Що таке справжні сімейні стосунки? Багато людей зараз от мають свої версії, теорії, і вони, знаєте, так б'ються в груди і доказують: я так думаю. Думайте, молодці, дуже добре, що ви думаєте, дуже добре, що ви обговорюєте ці питання, чудово. Ну, от, давайте я вам поясню, що таке стосунки згідно ведичної астрології та яким чином вони проявляються. От, ну, але перше, почну це розповідати, я вам розкажу одну смішну історію, ну, от, яка у нас відбулася на одному з занять. Було заняття, і там десь біля десяти людей. Ну, і я почав задавати питання, ну, таке провокаційні. <laughs> Я люблю провокації, всякі різні. Я кажу: жінки, опишіть мені чоловіка, який має бути от справжній чоловік. І вони такі, от, він має бути веселий, радісний, кмітливий, такий, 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 такий. Я кажу, ну чудово, ми півтора року вивчаємо з вами ведичну астрологію, от поясніть мені, яка планета відповідає згідно тих даних, от то, що ви описали, от під яку планету має попадати цей чоловік. І виявилась цікава історія, тому що попадав під планету Меркурій. І та жінка, яка найбільше, прям з піною цього в роті, вона доказувала, що от він такий має бути, тому що це дійсно справжній чоловік. Виявилось, це Меркурій. <laughs> От. А Меркурій – це хлопчик віком десяти років, вісім-десять, да, який, ну, принц, він незрілий, він абсолютно незрілий, розумієте? От. А ще він дуже швидко бігає. І як тільки виникнуть якісь питання, якісь проблеми, він просто візьме і втікне, і його не буде. І тут от виникло стало питання, блін, а, а який же ж то має бути справжній чоловік? Так от, стосунки згідно ведичної астрології, я вам поясню, будуються тільки по одному принципу. Сонце, місяць. Тобто чоловік – сонце, він лідер в сім'ї, він веде в сім'ї, він бере відповідальність в сім'ї. А жінка чемно підчиняється йому і як місяць йде за сонцем. О, це стосунки називаються король-королева. Тому що ці всі варіанти, принц-принцеса, коханець-коханка, там воєнний-воєнна, ще щось і так далі, це все імпровізації на тему. Закінчення буде одне. Чоловік бере на себе відповідальність, він показує напрям руху, куди він рухається, тобто всі абсолютно якості сонця сильного та хорошої якості. От якраз про те все, про що мріють нормальні жінки. Розумієте? От, бо дуже часто от люди щось говорять просто таке, а я думаю от так, чого ти так думаєш, звідки ти то взяла, ну, хто тобі це наговорив, чого ти це придумала, от невідомо. Ну, от, ну і туди з моменту я кажу, це прям реально, от, ну, реальна історія, яка відбулася на одному з моїх занять, розумієте? От, і саме смішне то, що з тою жінкою, з якою ми почали спілкуватися, от, вона якраз що сказала, те, що е, ну, її чоловік її просто кинув і втік. І він якраз підпадав під ці всі описи Меркурія. Тобто це взагалі не та енергія, не та планета, і взагалі не та людина, яка от, ну, виконувала, мала би виконувати ці обов'язки.
Е, яка ситуація? Чоловіки, в мене для вас новина. Хороша, погана, не знаю. Но вона для вас є. Вам дуже важливо її зрозуміти і почути. І якщо ви хочете побудувати хороші, крепкі, сімейні, довготривалі стосунки, зрозумійте одну дуже просту річ. Якщо ви одружуєтесь на жінці, ваше завдання вирішувати її проблеми. Якщо ви вирішуєте її проблеми, вона буде няшка, біла, пухнаста, котиком, який буде муркати, і ви тоді будете задоволені в тих всіх стосунках. Дівчата, для інформації для вас. Якщо ви хочете одружитись, починайте відразу дивитися на те, як чоловік вирішує ваші питання, як вирішує ваші проблеми. От. Можна, звичайно, ще допомогти створити якісь проблеми <laughs> самій і подивитися на те, як він їх буде вирішувати. От. Тому що це дуже важливий фактор. Звичайно, піти в кафе, там, і він пішов, купив квитки. Вау, він подарив вам розу. Ух ти, молодець, вау, подвиг. Окей, це треба. Без питань. Це все потрібно, воно має місце однозначно, особливо на перших етапах. Але надалі, що важливо? Надалі дуже важливо все-таки зрозуміти те, як він буде вирішувати якісь проблеми. Ну, наприклад, тема фінансів. О, це проблема, яку потрібно вирішувати все життя. Розумієте? Звичайно, у вас, як в жінки, будуть свої обов'язки. Не заважати, як мінімум, чоловікові, щоб він їх нормально заробляв. Ну, тому що ваше завдання прикривати тил. Ну, мається на увазі сімейні питання вирішувати, сімейно-домашні питання вирішувати, щоб чоловік міг на роботі от, займатися цими справами та міг заробляти нормальні гроші. Тому що якщо на чоловіка там багато чого навішати, він просто фізично може не стягнути. Ну, він, він вирішить ці всі питання, але питання інше в тому, скільки грошей він заробить, скільки він буде, ну, скільки часу він тому буде приділяти та скільки він зможе заробити. Це вже буде, звичайно, ну, якби інша історія. От. Значить, висновок по цьому відео. Перше, е, значить, чоловік має бути такий, як сонце. От дивіться на сонце, як воно себе веде, спостерігайте. От, це будуть якості справжнього чоловіка. Це є цар, який приймає рішення, несе за них відповідальність. От, і жінки, якщо ви хочете такого чоловіка, якщо він сказав, що робити, ви маєте сказати: так, мій господарю, я готова робити все, що ти скажеш. От, тому що, ну, <laughs> смішні історії, знаєте, жінки приходять, де знайти відповідального чоловіка? Знаходиться відповідальний чоловік, приходить жінка і каже: Петро, та скотина хоче мною командувати. Здрасті, моя радість, ти чого хотіла? Ти якого чоловіка хотіла? Такий, що вирішує твої питання, так він які вирішує. Або ти це приймаєш, або ти це не приймаєш. Все. Третього варіанту нема. І так, перше, стосунки будуються, кажу, король-королева, сонце, місяць, тому чоловік має мати якості сонячні, відповідальність, надійність, цілеспрямованість і так далі.
От, вивчайте ведичну астрологію, і ви зрозумієте, які якості має мати справжній чоловік. Друге, по цьому відео підсумок. Чоловік вирішує питання проблеми жінки. В цьому випадку жінка буде класна, спокійна, от, і їсти приготує, і помуркає чоловікові під мишкою зранку, да? Ну, буде все чудово. Тому що якщо ви, як чоловік, ці питання не вирішуєте, то стосунків ви нормальних не побудуєте. Надіюсь, вам відео було корисно. Будь ласка, пишіть в коментарях, що корисно ви взяли для себе. Діліться з цим відео з друзями, з подругами. Ви знаєте, кому це потрібно відправити. Якщо у вас також є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, от, для мене важливо зворотній зв'язок від вас. От, які би питання вас ще цікавили, і я в наступних відео, ну, всі на питання, на які я зможу відповісти, я дам на них відповідь. Також підписуйтесь для того, щоб бути в курсі нових відео. Дякую за перегляд, успіхів, до зустрічі в наступних відео.